Вітаю вас, мої любі третьокласники! Сьогодні вівторок, дванадцяте вересня, і за розкладом урок літературного читання. Сьогодні на уроці ми познайомимося із уривками із книги Еліни Заржицької «Як черепаха Наталка до школи збиралася». Працювати ми будемо на дев'ятій та десятій сторіночці ваших підручників. Відкрийте підручники та давайте працювати. Почнемо із мовленнєвої розминки. У нас сьогодні дуже цікава скоромовка. Давайте спочатку прочитаємо її повільно. Готові? Черепаха, чепуруха, черепуха, чепураха, начепила капелюха, начепава черепаха. Тепер трішечки швидше. Черепаха, чепурухо, черепуха, чепураха, начепила капелюха, начепава черепаха. І зовсім швидко. Готові? Давайте разом. Черепаха, чепуруха, черепуха, череп... чепураха, начепила капелюха, начепава черепаха. От бачите, навіть Інна Іванівна трішечки збилася. Але давайте ще потренуємося, щоб цю скоромовку ми дуже швидко і правильно вимовляли. Домовились? Продовжуємо. І так, дітки, наступне завдання – гра «Складовий аукціон». Ми повинні якнайбільше пригадати слів, які починаються на склад рі. Готові? Пригадуємо. Перевіряємо. Це і слово ріка, і ріпа, і різдво. І ще таких слів дуже багато. Я сподіваюся, ви їх пригадали. Пригадати слова, які починаються на склад ки. Молодці. Кишеня, килим, кит, Київ. Пригадати слова, які починаються на склад Ч. Черепаха, черга, черевики. Молодці. Пригадати слова, які починаються на склад Фа. Фазан, факел, факір, фартук. Молодці. Наше наступне завдання. Ми повинні прослухати дуже уважно, а потім самостійно прочитати першу частину оповідання «Будемо знайомі, Наталка». Готові слухати? Давайте. Як ви не знайомі з Наталкою? Адже це маленька і розумна черепашка, яка живе у нірці під кущем на самісінькому березі річки. Якої? Та тієї самої, біля якої живете ви, мої любі читачі. Наталка добра черепашка, в неї багато друзів і знайомих. А ще вона любить мандрувати, слухати казки і малювати. І до того ж про неї відомо стільки кумедних, а може й печальних історій. Хочете послухати?
І так, дітки, ми з вами познайомилися з черепахою Наталкою. Якою ви уявляли черепаху Наталку? Черепаха була маленька, розумна, товариська, допитлива і любила мандрувати, слухати казки та малювати. Ось така черепашка Наталка. Наступне завдання. Давайте з вами підготуємося до самостійного читання. Прочитаємо з вами слова та склади. Готові? Починаємо. Читати треба дуже-дуже швидко. Грала, гарно, бігла, вмію, сумно. Ніжки, ніжно, думай, березі, справи. П'яту, сьому, восьму, першу сиділа. Чи встигли ви прочитати? Молодці! Наступне завдання. Поставити відео на паузу та самостійно прочитати першу частину «Будемо знайомі, Наталка». Ставимо на паузу, працюємо. Прочитали? Молодці! Давайте разом прочитаємо другу частину, яка має назву «Як Наталка стоніжку навчала танцювати». Наталка сиділа на березі і грала на дудочці. Та так ніжно й гарно, що стоніжка Ніна, яка бігла повз неї, поспішаючи у своїх справах, зупинилась і заслухалась. «Давай потанцюємо», – запропонувала їй черепашка. «Я не вмію», – сумно зітхнула Ніна. «Коли я подумаю, спочатку підніму п'яту і двадцять восьму, а потім сьому і тридцять першу ніжку, вони не піднімаються». «А ти не думай», – порадила Наталка. «Нехай вони самі розберуться, яка буде танцювати спочатку, а яка потім». «Ой, і справді виходить», – зраділа Ніна. І танцювала довго-довго, поки не втомилася. Наступне завдання. Давайте з вами самостійно прочитаємо другу частину. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Прочитали? Молодці! І так питання. Якою ж була черепашка? На це питання ми вже давали відповідь, так? Черепашка була маленька, розумна, добра, товариська і допитлива. І любила мандрувати, а ще й давала слушні поради. Чи мала вона друзів? Вона мала багато друзів і знайомих, бо була доброю. І останнє питання. Як Наталка навчила танцювати стоніжку?
Правильно, вона порадила не розмірковувати про ніжки, а думати про сам танець. Молодці. Скажіть, будь ласка, чи зацікавили вас пригоди Наталки? Я думаю, так. І чому стоніжку назвали стоніжкою? Я думаю, на це питання ви з легкістю відповісте. Працюємо далі. І так, дітки, прочитайте, що робила Наталка на березі. Знайдіть це речення у тексті. Правильно, Наталка сиділа на березі і грала на дудочці. Прочитайте, чому зупинилася стоніжка. Знайдіть у тексті. Так ніжно й гарно грала черепашка, що стоніжка Ніна, яка бігла повз неї, поспішаючи у своїх справах, зупинилася і заслухалась. Прочитайте, чому сороконіжка не наважувалась танцювати. Я не вмію, сумно зітхнула Ніна. Коли я подумаю, спочатку підніму п'яту і двадцять восьму, а потім сьому і тридцять першу ніжки, вони не піднімаються. Молодці. Наступне завдання. Прочитайте розділ третій, як Наталка на риболовлю ходила. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Прочитали? Молодці! Наступне запитання. Як, е, так, давайте спробуємо дискутувати. Чи правильно вчинила Наталка? А що ж вона зробила? Давайте повернемося до тексту. Наталка сиділа на березі з вудкою і міркувала, чи впіймається на цього товстого черв'яка рибка, і навіть облизувалася. Але виповз черв'як і почав швиденько підніматися по вудці вгору. Наталка обурилася. А черв'як їй говорить, я вирішив, що вода штука шкідлива і не може, шкідлива для його здоров'я, і він більше не хоче займатися риболовлею. І поповз до нірки черв'ячок. А Наталці довелося йти на базар по рибу. Тобто Наталка що зробила? Відпустила черв'ячка. Як ви гадаєте, чи правильно вона це зробила, чи ні? Молодці. І так, дітки, <clears throat> наступне питання. Пофантазуйте, які пригоди очікують черепашку далі. Домашнє завдання на сторінці дев'ять десять читати та переказувати частини першу, другу та третю. До зустрічі, мої любі!